Доброго дня! Я пройшла курс з екологічної психології і була дуже рада дізнатися багато нового та цікавого для себе. Тому я вирішила виокремити 10 найцікавіших фактів, які я дізналася, вивчаючи екологічну психологію. Факт перший. Історично термін екологія було введено Геккелем у 1866 році для позначення науки про взаємовідносини живих організмів з оточуючим середовищем. Однак масове усвідомлення екологічних проблем почалося лише в середині ХХ століття, особливо в 70-х роках, коли стали очевидними наслідки бурхливої господарської діяльності людини. Факт другий. Екологічна психологія як окрема галузь психології сформувалася відносно нещодавно. В 60-ті роки ХХ століття в Європі та США її виникнення було обумовлене низкою соціальних, екологічних, науково-психологічних та практичних передумов, зокрема посиленням екологічної кризи та необхідністю її вирішення. Факт третій. Особистий простір людини, який зазвичай становить близько 40 см навколо неї, впливає на її ставлення до довкілля загалом. Вторгнення в цей простір може сприйматися як образа чи загроза. Четвертий факт. Внаслідок глобальної індустріалізації порушився пропорційний склад газів в атмосфері, що призвело до затримання надмірної кількості тепла і загострення проблеми глобального потепління. Факт п'ятий. Використання в промисловості фреону стало причиною руйнування озонового шару атмосфери через утворення так званих озонових дір. Факт шостий. На кінець ХХ століття, за оцінками вчених, 1 мільйон видів тварин назавжди зник через діяльність людства. Факт сьомий. Понад 30% світового басейну на сьогодні вкрито нафтовою плівкою внаслідок промислового забруднення озер, річок, морів та океанів. Факт сьомий. Виділяють три основні типи екологічної свідомості: антропоцентричний, де людина є найвищою цінністю, а природа лише її власністю; екоцентричний, де цінністю є гармонійний розвиток людини і природи; природоцентричний, де найвищою цінністю є природа, а людина має їй підкорятися. Дев'ятий факт. Екологічна свідомість має трикомпонентну структуру. Когнітивний компонент – знання про екологію, емоційний компонент, тобто ставлення до природи, та поведінковий компонент – саморегуляція поведінки щодо природи. Та десятий факт. Для формування суб'єктивного ставлення до природи виокреслюють метод екологічної ідентифікації, тобто сприймання себе частиною природи, Метод екологічної емпатії, тобто розвиток емпатійних відносин з живими та неживими об'єктами, та метод екологічної рефлексії, самоаналіз власних дій щодо природи. На цьому в мене все. Дякую за увагу.